Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі! Канал ZhinkaAromat Парфумерна психотерапія запрошує вас на чайок з тортиком з нагоди третьої річниці мого невеличкого каналу. 3 роки тому я наважилась увімкнути телефон і зняти своє перше відео, яке дуже підтримала наша парфумерна спільнота, і цим мене надихнули рухатися далі. Всім безмежно вдячна. Всім. І тим, хто зі мною з перших днів, і тим, хто доєднався не так давно. Вдячна за ваші перегляди, коментарі, підтримку, за ваші парфумерні подарунки. За все, за все. Сьогодні хочу пригостити вас чаєм. 8 різних видів чаю. Обирайте на свій смак, а до чаю в кінці відео буде запропонований тортик. Якщо ви не на дієті, пригощайтесь. Хочу також похвалитись, що до річниці каналу маю ось такий парфумерний подарунок від пані Діни, моєї парфумерної подруги. Я, звісно, його розпакую і найближчим часом покажу вам, поділюсь з вами цим відео. Хіба можна парфумерні скарби? А для мене любий аромат – це парфумерний скарб. Хіба можна парфумерні скарби розбирати наодинці? Що ж, дорогі мої, якщо вам цікаві відео про чайні аромати, якщо ви хочете відпочити, розслабитись, перемкнути свою увагу, запрошую, залишайтесь. І не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку. А я уже наливаю в першу чашечку чай, який заварили в 2019 році у Франції, і зробив це бренд Molinard. І це базиліковий чай, Thé Basilic. Цей красунчик зі мною вже рік. Я його обожнюю. Я настільки полюбила цей ароматичний, запашний, зелений, літній чай, що не уявляю свого літа без цього чаю, без майже щоденної чашечки цього красунчика. Тут настільки гарно поєднані м'ята, базилік, бергамот, лимон, чорна смородина, вербена і там ще якісь ноти. Це створює неймовірний смак. Смак, який освіжає, смак, який підбадьорює, смак, який надає енергії, тонізує, заряджає.
І той, який штовхає вас вперед. Живи, іди далі, не сиди, не хнюпся, рухайся вперед. Це мій енерджайзер, такий літній чайний енерджайзер. В другу чашечку я наливаю чаю, який в 2022 році заварили в Іспанії, але це американський бренд Elizabeth Arden, і це Green Tea Lychee Lime. Зелений чай Lychee Lime. Цей чайок, бюджетний доволі чайок у мене декілька місяців, я його собі подарувала не так давно. Гарненько з ним роззнайомилась і що про нього хочу сказати, моє суб'єктивне враження. Цей бюджетний цитрусово-квітковий чай, попри те, що має чималенько цитрусів заявлених, лайм, лимон, бергамот, він не кислий, він солодкий. В житті я не п'ю чай з цукром. Якщо я кладу чай, це стається дуже-дуже рідко. Раз в рік. Можливо, мені є така потреба випити чорного чаю з цукром. А з 90-х я не п'ю чай з цукром. Це, мабуть, з тих часів, коли з'явилась можливість пити дійсно чай, а не порох якихось там кенійських доріг або ці так звані йолки-палки, які називали чаєм. А з'явився листовий чай. Маленький такий відступ у мене. Повертаюсь до цього чаю. Він для мене солодкий. І ця солодкість іде через магнолію, яка тут заявлена в серці, трішечки від жасмину, верха жасмину, така квіткова солодкість. І цю солодкість я чую від лічі, бо тут лічі і у верхніх нотах, в першому ковточку, і в базі на дні чашечки. Приємний, освіжаючий, ароматичний чай на повсякдень. Бюджетний і, звісно, якщо ви любите ноту лічі. Наступні чаї майже всі у мене будуть з Італії. І наступний чай від італійського нішевого бренду The House of Oud називається The Time. Чаї будуть у мене ось в таких відливантах. Я познайомилась з ними, розсмакувала їх, завдячуючи своїй парфумерній подрузі пані Тетяні. Цей чайок у 2018 році заварений, і він для мене квітковий. Квітковий і Тут таке дивне поєднання трав'яного чаю з цитрусами. Тут є нота ромашки в верхах і, до речі, тут є нота абсенту. Як таковий він невідчутний, як алкоголь, а ось якась така цікава пряність іде. Дуже цікаве поєднання. Чай випаровує найприємніші такі хвилі цитрусів є. Є тут, звісно, і лимон, є тут і бергамот. Тут заявлений зелений чай, тут є чорний чай, тут є чай улун. І ледь не забула сказати, що після першого ковтка, після старту, відчутно гарно ірис, який також заявлений в піраміді, гарно чути. Він не землистий, від саме така темна квітка ірису. І ніби ви перший ковток ковтнули цього ромашкового чаю з цитрусами, а потім ви ковтаєте чай з ірисом. Дуже цікаве поєднання, дуже гарний чай. На дні чашечки в базі дуже м'який, деревний, ось і мускусний. Єдине для мене його недолік, він дуже швидко з мене злітає. Або я скажу, що я дуже-дуже швидко його випиваю. В 2020 році парфумерка Жюлі Массе для бренду Giorgio Armani та його колекції Privé заварила чай Юйлун. І надихнулась вона мальовничими пейзажами китайських гір Юйлун, де ростуть плантації елітного чорного чаю. Для мене цей чай Юйлун – це зелений чай. Хоча тут заявлені і ноти зеленого чаю, і чорного чаю, тут є і мандарини, петітгрейн, жасмин, апельсиновий цвіт. Я його сприймаю як легкий, вишуканий чай з жасмином та цитрусами. Відчутна в ньому приємна легка пряність від кардамону. А в базі, на останньому ковточці, на дні чашечки, попри те, що тут заявлений ветивер, амбретта і навіть ірис, мені все ж таки на дні чашечки це зелений чай з залишками цитрусу та квітів.
Цікавий чай, він мені смакує, він зі мною доволі довго, тримається гарно, і я з задоволенням смакувала ним в червні і липні. Наступні три чашечки чаю будуть від італійського бренду «Венеціанський купець» The Merchant of Venice. Вони присвячені подорожам знаменитого Марко Поло. Чай Blue Tea заварений в 2018 році. Я, з вашого дозволу, зачитаю ноти. Тут у верхах заявлені листя чаю Blue Tea, а це різновид чаю улун, у якого синьо-фіолетові квіти. І мускатний горіх. В серці магнолія, неролі, троянда і в базі мате, мускус та ветивер. Для мене цей чай зі старту смакує квітково та ароматично. Смак солодкий іде завдяки троянді та магнолії. І в цю солодкість, ну, крапельку, крапельку неролі. Неролі тут не солює, неролі не дають якоїсь такої жорсткості, а тільки фоном до солодкості, щоб не занадто солодко було. Квітково смакує до самого останнього ковтка, до бази, і він має свою таку пряну, пряну свіжість, цей чай. І навіть коли через добу брати блотер, відчувається оця така приємна пряна квітковість. А оскільки я дізналась, що квіти Blue Tea мають синьо-фіолетову квітку, в моїй уяві саме так має пахнути оця синя фіолетова квітка. Гарний чай Blue Tea. Наступний чай, це вже у нас шоста чашечка, яка заварена в 2022 році, називається Gyokuro. Це уже про японський чай Gyokuro. Це перекладається як нефритова роса. Це мій крашик. Я так полюбила цей чай. З вашого дозволу зачитаю ноти, кому буде цікаво. У верхах тут неролі, екзотичні фрукти і чорний перець. В серці квітка лотоса, екстракт персика, тубероза і чай гьокуро. А в базі сіра амбра, ветивер та сандал. Мені тут з перших ковточків смакує фруктово. Серед цього смаку найбільше виділяється для мене персик.
Квіти згодом поспішають віддати трішечки своїх акордів, але персик, чай, персик і трішки квітів. Вишукано, фруктово-білоквітково, легко, освіжаюче. От такий чай треба наливати в невеличку чашечку з японського фарфору, в якій просвічується дно, якщо її перевернути. Дуже припав мені до смаку. Такий чай треба пити малесенькими ковточками довго-довго, релаксуючи, про щось приємне розмірковуючи та насолоджуючись. Дуже люблю. І наступна чашечка від цього бренду – це чашка номер 7, чай Moscado, який заварили в 2024 році. Я також зачитаю його ноти. Тут у верхах рожевий перець, кардамон, зелений мандарин, в серці чорний мускус, ладан, болгарська троянда, а в базі боби тонка та миро. Це дуже такий для мене злегка незвичний чай. Перший ковток, він такий теплий, з присмаком квітів, з присмаком троянди, густий, пряний. Відчувається, що тут є мускус в цьому чаї. Я забула відмітити, а ви чули, коли я читала ноти, що тут не заявлені чаї, не заявлені ні зелений, ні чорний чай, але відчуття того, що це чай, є. Це пряний напій, відчуття зеленого чаю, саме зеленого для мене, не чорного, але дуже пряного, щільного, густого, з квітами і солодкістю від ладану. Ладан тут дає таку свою родзинку. Перцю не відчуваю. На мій смак перчику тут, перчик, мабуть, грає якусь свою певну роль, щоб надати цьому чаю всіх його красот. А ось ладан дуже гарно тут грає. Такий чай треба пити зранку, щоб зарядитися і налаштуватися, знаєте, на якісь такі справи, до яких або не доходять руки, або які потребують багато ресурсу.
Цей чайок допоможе зранку. І ще один чайок, восьма чашечка, яка мені дуже-дуже до смаку. Це чай від бренду, британського бренду Penhaligon's Legacy of Petra. Спадок Петри. Петра – це стародавнє місто скеля, дуже популярне таке туристичне місто в Йорданії. Це також мій новий чайний краш. Дуже люблю цей чай, зачитаю вам ноти. А тут у верхах зелений чай, фенхель, бергамот, в серці лакриця, миро, олібаном, розмарин, а в базі бензоїн, ваніль та деревні ноти. Заварила цей чайок парфумерка Наталі Грасія Сетто у 2022 році. І це для мене, попри те, що тут заявлений зелений чай, це для мене солодкий чорний чай. Це неймовірний напій для тих, кого не лякає нота лакриці. Я люблю лакрицю. Тут, в цьому солодкому чорному чаї з лакрицею є оця ніжна пряність від розмарину, крапелька, одне зернятко анісу, крапелька бальзаму і амброве тепло. Це особливий, неординарний смак, який чути зранку і до ночі, особливо з волосся. І на дні чашечки, на останньому ковточку, це так ванільно, лакрично, деревно. Красунчик, красунчик, гарний спадок Петри. Пропоную вам з цих 8 чашечок, з цих 8 ароматів обрати той аромат, той чай, який найбільше до смаку. Оскільки зараз я запалю свічечку і буду пригощати вас тортиком, дорогі мої підписники та глядачі. А поки я запалюю свічечку, не забудьте написати мені коментар та поставити вподобайку. Ну що ж, мої любі підписники та глядачі, запрошую вас на традиційний тортик, на якому я вже задуваю третю свічку. Дякую всім, що поруч, дякую всім за підтримку. Українці мої дорогі, тримаймося, єднаймося. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде. Я сподіваюся, четверта, і п'ята, і шоста.